Справи щодо загибелі восьмирічної Анні Ждан, на яку в Дубовому гаю впала скульптура, закрито за строком давності. Нагадаємо, сталося це восьмого березня дві тисячі двадцятого року ось на цьому місці. У Центральному парку культури та відпочинку на дівчинку впав двохсоткілограмовий дерев'яний ведмідь. Наступного дня від травм вона померла у лікарні. Серед обвинувачених у смерті дитини був колишній директор парку Олег Комаренко та його заступник з технічних питань Геннадій Мишяков. Їм інкримінували службову недбалість та порушення безпеки експлуатації.
Ці справи закрилися з різницею день одинадцятого та дванадцятого березня. За дане кримінальне правопорушення передбачено покарання у вигляді до п'яти років позбавлення волі, це максимальна санкція. Відповідно, особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності протягом цих п'яти років. І надалі вона має право за завершення строків давності цього строку заявити клопотання про закриття кримінального провадження. У нас пройшло рівно п'ять років та декілька днів з моменту трагедії наразі, тому обвинувачені вони скористалися своїм правом.
За майже п'ять років у цій справі відбулося більше ста судових засідань.
Це був просто ангел, у якого, ну, безгрішний.
Яке вимагаєте покарання?
Покарання в, в межах закону.
Законодавства, нічого більшого.
Є стаття, і треба дійти до логічного кінця.
Взагалі ми пішли на цей крок і судимось для того, щоб наступні директори і привладні особи, які несуть відповідальність, то вони несли ту відповідальність.
У нас кримінальна справа відносно Мишлякова Геннадія Олександровича, вона йшла більш інтенсивно за обвинуваченням директора Комаренка Олега Григоровича. Ми там фактично навіть не закінчили дослідження доказів сторони обвинувачення. Судові засідання відбувалися ну, з такою з прискорбною періодичністю. Судові засідання відкладалися за клопотанням сторони захисту, тобто постійно систематично не приходили.
На судових засіданнях ані Комаренко, ані Мишяков свою провину не визнали.
Ми не визнаємо, і да, цим все сказано. Тому я сподіваюся на винесення справедливого рішення, об'єктивного.
Ми намагалися взяти коментар в адвокатів Олега Комаренка та Геннадія Мищакова, втім спілкуватися щодо закриття справ вони відмовилися. Тим часом Олександр Ждан, який нині несе службу в лавах зе ес у, на своїй фейсбук-сторінці написав.
Мушу визнати, я програв у боротьбі правосуддя з правосуддям. Минуло п'ять років, справу закрито, тому розсудить доля, чому зі мною немає мого янгола.
Ухвали можна оскаржити в апеляційному суді, каже адвокатка родини Ждан. Втім, за її словами, це є юридично неперспективним.
Я спілкувалася з мамою Анни, з Ольгою Ждан. Вона дуже пригнічена, засмучена. Власне, я так, також відчуваю такі самі емоції. Мене з самого початку зачепило це. Така трагедія могла статися насправді з кожною дитиною. Строки давності дійсно пройшли і там ну, немає будь-яких обмежень. Тобто, навіть якщо подати апеляційну скаргу, то ну, вона буде безперспективною.
Ми не спілкувалися з приводу подачі саме апеляційної скарги.
Крім того, у зв'язку із закриттям справ позов про стягнення з Комаренка, Мишякова та парку «Дубовий гай» моральної шкоди, яка за оцінками експертиз оцінена в один мільйон шістсот двадцять тисяч гривень, залишився без розгляду. За словами Ірини Вишнякової, батьки окремо мають право подати його вже до самого підприємства. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.